Вітаю всіх! У цьому випуску йтиметься мова про новий проєкт, в якому ми будемо заробляти криптовалюту TON. Проєкт досить цікавий, барвистий, з приємним дизайном та зрозумілим інтерфейсом. Перед нами одразу відкривається головна сторінка, де ми можемо бачити свою потужність, швидкість та додавання кожну секунду тончиків на основний баланс. Відразу скажу, що проєкт із вкладенням, щоб заробити, треба вкладати. У розділ «Депозит» у мене є 20 тонн, саме за ці монети я і буду купувати інвентар. Також бокси, в яких рандомно випадають по 3 відеокасети. Заходжу в розділ «Мінт». За кожен такий мінт необхідно віддати 1 тон. Спостерігаємо інформацію. 70% зі 100 випадатиме майнер Common, 21% Uncommon, рарка 7% і після вже Epic та легендарка там до 1%. Що ж, я натискаю на кнопку і починаю їх купувати. Погоджуюсь, та я хочу купити цей мінт. І по черзі рандомно отримую майнери Uncommon. Круто, це дуже хороший приз. Далі, таким чином тикаю, щоб якнайбільше було у мене цих боксів. Epic, чудово, це гарний прибуток 0,05 тонн на день. Я беру їх декілька, трачу тончики. І так, куди ці майнери відправляються? Необхідно перейти в розділ «Інвентар», і в підрозділах можна їх побачити. Common 3 у мене, ункомонки, одна чудово, рарка немає і Epic 1. Здорово. Тепер дуже важливо не забувати їх запускати, що я зараз і роблю. Epic натискаю на актив і майнер запустив свій таймер. І таким чином я включаю всі свої майнери ункомонки, тобто одна в мене ункомонка і три комонки також активую. І на головній сторінці ми бачимо, що мої тончики кожну секунду відлітають на основний баланс. Розділ кеш, виведення, якщо перейдемо на баланс, побачимо, що мінімальна сума виведення – це 1,5 тонн. Але для цього потрібно законектити, тобто прив'язати свій гаманець тон. Можна буде або суму вписати свою, або натиснути відразу на максимум, щоб вивести всі тон, як ви зберете. Для депозиту, щоб поповнити свій обліковий запис, також необхідно для початку свій гаманець активувати. У мене на депозити зараз на 15 тонн, бачимо, більше ніж 15 тонн, і це означає, що я можу ще купити майнери та мінти. Необхідно збільшити за годину монети свої, у мене 182 в секунду біжать, як бачимо, і на день у мене буде виходити 0,14 тонн. Потрібно терміново збільшити цю цифру. Переходжу в розділ Маркет для того, щоб купити майнер. Сторінка для майнерів, тут їх багато, як бачимо, 16 сторінок, та майнери за різною ціною і з різною потужністю. Тут найголовніше не поспішати вибрати правильний майнер із вигідною потужністю. Тобто, наприклад, ціна двох майнерів може суттєво відрізнятися, але при цьому потужність у них буде однакова. Це люди продають майнери. Дуже важливо, ціни тут різні, і за 1 тон можна купити майнер за 7, за 9, але нам важливо дивитися, з якою потужністю вони будуть добувати криптовалюту тон. Так, я дійшла до того моменту, де виберу собі відеокасету, щоб вона мені приносила 0,1 тон. Я віддам 7,50 тон. Так, я згодна, купую цю карту за 7,50. Йду на головну сторінку, бачу, що кількість в тонах за секунду збільшилась. Тепер майнери, які я купувала за 1 тон у боксах, бачимо, я можу їх продати. Переходжу в розділ комонки, зупиняю фарм однієї касети, натискаю на Sell, з'являється вікно, де мене інформують, що я можу продати за мінімальну суму, це 0,3 тонн. Я маю право встановити свою особисту ціну, продати за 0,5 тонн, наприклад, щоб скоріше купили, можна виставити ціну 1 тонн 40. Так, маркет бере комісію, і з урахуванням комісії я отримую на свій баланс 0,40 тонн. Відмінно, буду чекати цього моменту.
І, звичайно ж, кількість тон за секунду в мене зменшилася. Я поставила на продаж один із майнерів. Депозит у мене ще залишився, і я переходжу в мінт, купую бокси, випадають рандомні майнери, і я їх йду активувати. Обов'язково, інакше вони там і будуть стояти без діла, не будуть приносити мені прибуток. І дивіться, цю відеокасету, яка на продажі, я можу скасувати продаж на стоп sell за 0,50 тон. Цього робити я не буду, просто буду чекати, коли товар куплять. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. І ось він, приємний момент, мій майнер, який я вчора поставила на продаж, купили сьогодні. І баланс збільшився 0,4 тон, супер. Тут знаходиться майнер, який я купила особисто, не через бокс, він мені приносить 0,1 тон на день. На головній сторінці міститься список моїх майнерів, 6 комонок із 30 по 0,02 тон на день. Ункомонка одна, така ж потужність, епік і легендарка, яку я придбала за 0,1 тон на день. Чудово! Усього на день 0,3 тон я буду отримувати. Зараз навпроти них усіх горить зелена клавіша «Актив». Не забувайте, як повзунок доходить до кінця, майнери зупиняються, їх потрібно запускати заново. Зараз поставлю на продаж ще один майнер. Для того, щоб зібрати мінімальну суму на виведення і показати вам вивід із проєкту tonhashers. Стоп і кнопка Sell – продати. Вказую ціну ту саму, якщо купують, то чому б не продати. Погоджуюсь, кількість тон щодня зменшилася, куплю ще один мінт, комон випав, активую його. Заходьте частіше на проєкт, щоб запускати касети, коли вони зупиняються, бо час у кожної касети свій, і продаю ще один майнер, щоб отримати за 2,08 тонн. Так, в мене купили два майнери, баланс збільшився, наразі виставляю комонку за 0,85 тонн.
До речі, якщо помітите, я дуже дешево продаю. Якщо перейдемо в магазин, то побачимо, що такі комонки люди продають за 1 тон 40. Купили за тон, продали за 1,20, наприклад. Вигідно. Що ж, показую вивід, прив'язую гаманець тон, робиться все просто, складного нічого немає, питань виникнути не повинно. Вказую максимальну суму, яка у мене на балансі, гаманець прив'язаний, адреса існує, і мої тончики йдуть на Tonkeeper. Протягом кількох годин я отримала гроші на свій гаманець. А так, вийшов пост зовсім новий, токен tonhashers активний. Починаючи з цього моменту, ви можете активувати майнинг у своєму обліковому записі. Після активації ви одразу почнете генерувати THT, він почне накопичуватися на вашому балансі, а офіційний лістинг відбудеться протягом наступних кількох днів. Як працює лістинг? Новий токен буде запущено за ціною 1 цент. Лістинг відбудеться протягом тижня, дату яку ми оголосимо найближчим часом. Всі зібрані тон будуть переміщені з депозитного гаманця гри до спеціального гаманця ліквідності, як для випуску, так і для майбутньої стійкості. Такі проекти, будьте обережні, якщо у вас немає зайвих грошей, ті, які не шкода втратити, тоді краще не вкладати. Я нікого не змушую це робити, я просто роблю огляд на ті проекти, які існують на просторі інтернету, і показую свої результати. Ось такі новини. Я буду й далі вас інформувати про даний проєкт. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним.